Ну дивись, я вважаю, що якщо жінка і працює, і побут на ній, і діти, а чоловік просто працює, то складається питання: жінка ти чи лошадь?
Тобто ми з Інесою працюємо, то ми лошаді, да?
Послухай, мені похуй, хто ви. Ти мене покликала на підкаст, а повчаєш мене життю.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в гостях Аня Зозуля, блогер, мама трьох дітей, учасниця шоу «Супермама», дружина відомого футболіста Олексія Зозулі. Аня, дякуємо, що знайшла час, що приїхала до нас в гості. Розкажи, будь ласка, аудиторії трішки за себе.
Так, привіт, дівчата. Ну, знаєш, що розповідати, якщо ти про мене вже все розповіла.
Нема що додати, да?
<laughs> Все, в принципі, всім згодна. Не пам'ятаю, ти казала, що багатодітна?
Так, я казала, давай я тоді відразу тебе запитаю.
Це ж дуже важливо.
Про що твій блог? Чому ти вирішила взагалі вести соцмережі? З чого все почалося? Розкажи, будь ласка.
Ну, дивись, соцмережі я хотіла вести ще, мабуть, років 10-13 назад. Але мені не дозволяв чоловік це робити.
О, да?
Да, так як він, ну, трохи публічний, там в сфері футболу не люблять таке, щоб життя висвітлювали. Тому, так сказати, дозвіл на ведення блогу я отримала після супермами. Отак от. І на супермаму мені теж не дозволяли йти.
Ти сама прийняла рішення піти на супермаму?
Ні, мене запрошувала.
Зі скандалом, да?
Ну, там зіграла, коротше, суржик вошел в чат, там зіграла інша система. Я до війни просила піти туди, він сказав, та ні, ти що, яка супермама, там скандали, це про мене що будуть казати, тому подібне.
Що скажуть люди?
Що скажуть в команді, не люди. <laughs> От. І після війни, коли ми всі в моменті зрозуміли, що життя, воно дуже короткоплинне і не знає, що буде завтра, я кажу, я хочу знятись. Ну що там того стоїть, ну зараз бах і все, і що? І він каже, ну добре, іди, тільки я в цьому приймати участі не буду. Думаю, ну ладно. І все, я пішла. І після цього там ми отримали дуже велику хвилю хейту. Чоловік дивився «Супермаму» і сидів красний.
Ми поговоримо ще за супермаму.
Каже, Аня, ну це ж не ти.
Там всі не ти.
Каже, це ти одружився не на такій, а це я.
Ну і після цього мені там почали поступати якісь пропозиції. Він так дивиться, ну, наче виходить, наче ніхто його не заплював, і все в порядку. І я почала вести блог. Тому я десь блог веду 2 роки, так що прям веду, а не просто там раз в місяць виставила одну фотографію. Просто лайфстайл-блог зараз у кожного другого блогера. У мене він також, але я, ну, настільки показую все, як є, тобто якщо там посварилася з чоловіком, я викладаю це, я це показую, як я знімаю каблучку, все, ми розходимося, і я це не хайпую.
Без прикрас.
Сьогодні ти з каблучкою.
Ні.
О,
Ну, я в блозі розповідала, що в нас зараз криза в відносинах, тому це не секрет. Але ми разом.
Угу.
Дівочки зайняті.
<laughs> На всяк случай.
Якщо що.
Я просто показую життя, як є, а життя з трьома дітьми, воно, ну, це просто, ну, це повна крінжа. Воно так здається, що воно все прекрасно і тому подібне. Воно, звичайно, прекрасно, коли діти не оруть всі разом, то все дійсно прекрасно і чудово.
І в гармонії. Це сплять коли, мабуть.
Ну, да.
Так, Анічка, ми знаємо, що ти мама трьох прекрасних діток, але розкажи секрет, як не зійти з розуму?
Просека.
<laughs> Ти сьогодні його взяла?
Ну, трошечки.
Сьогодні вона без дітей.
Ну, <laughs> ні, ну хто дивився мій випуск, той знає.
Аня, розкажи ключові лайфхаки, от як проходить твій день з дітьми і як ти тримаєш себе в такій гарній формі, тому що ти виглядаєш прекрасно і виспана, до речі.
Так, да.
Да неправда.
Але виглядаєш гарно. Це просеко знову.
Дуже дякую, дівчата. Дивіться, просто для мене чомусь так склалося в житті, що я повинна виглядати гарно для себе. Мабуть, тому що в мене був приклад мами. Вона у мене така вже доросла жіночка, але вона по сей день, ну, тобто вона доглядає за собою.
Угу.
І от це, знаєте, у мене з дитинства мама, там, в неї там була бусики, там все підібрано, вона завжди виглядала з іголочки. І, мабуть, я по цьому принципу теж мені це важливо.
Клас. Угу.
Тобто, ну, дуже важливо мені гарно. Якщо виглядає погано, все, нема настрою, нічого не хочу. А в сім'ї як? Якщо щаслива мама, щаслива вся родина.
Да, згідна 100%.
От, я опять забула вопрос. <laughs>
Як не зійти з розуму з дітками?
Питання про те, не
Тобто ти прокидаєшся, це ж хтось хоче їсти, хтось хоче пити, хтось хоче гратися. Як ти балансуєш оце все, щоб от всіх зібрати докупи і себе, і себе?
баланс, ресурс, як ти це все відновлюєш?
Так, ну дивіться, я, по-перше, трохи істеричка. Я собі дозволяю там трохи прикрикнути, але мій крик, ну як сказати, його не асоціюю з чимось опасним.
Без агресії.
Ну, тобто там мама щось поістерила, ладно, якщо тато підняв голос, це все, хана всім.
Угу.
А я так пе-пе-пе-пе, там покричала і все. Потрібно, щоб вдома було просека, заспокійливе і час на прийняття ванни чи душу. Тобто треба дати собі час трохи відійти. І ще в мене є правило 3 секунд. Тобто, якщо діти оруть, я така 1, 2, 3 і вирішую, покричать чи все-таки заспокоїться. Оціню ситуацію в голові і вирішую, що зробити.
Аня, скажи, будь ласка, чи допомагає тобі чоловік у вихованні дітей? Скільки років ви разом взагалі?
Так, ну разом вже багато, можна сказати, півжиття, бо ми разом 15 років, до речі, буде ось 13 жовтня.
Ого, клас.
І що хотіла сказати? Дивіться, з першою дитиною він мені взагалі не допомагав. Ні з чим. Він не гуляв, не прокидався до неї, не годував, ну нічого, тому що він був дуже в кар'єрі, а я була така ще молоденька, ще не знала, як треба, де там які свої границі.
Угу.
З другою дитиною вже допомагав, ну, нормально так уже щось там і ночі прокидався вночі, і там годував. А ось з третьою дитиною, ну, мені здається, що вона взагалі його. Ну, тобто він і прокидається до неї, він і гуляє, і може і погодувати, і зараз же він залишився з нею, я їжу там, куди мені потрібно.
Да, клас. А ви планували всіх трьох діток разом, да? Чи ти от хотіла з самого початку мати три дитини?
Я завжди хотіла мати дві дитини. Я не знала, що, точніше, я знала, що в мене не буде одна дитина. Тобто я ще з дитинства знала, що в мене, я, по-перше, виросла в багатодітній родині, нас теж троє. І я знала, що в мене не буде одна дитина. Для мене це одна дитина, це якось, ну, мало. І завжди я...
А мені нормально.
<laughs> Погоді. Тобто я завжди, ну, думала, що в мене буде дві. Аліса була запланована, це більш була, мабуть, моя так ідея, це я хотіла дитину.
Угу.
Він казав, та може ще трошки там поживемо для себе. Я кажу, ні, все, ти на мене одружився, все, давай дитину. Артур також, я до цього йшла там якийсь час, це було заплановано. А от Адель у нас трохи вийшла, так, знаєте, спонтанно. І дуже це, знаєте, може, я взагалі людина невіруюча, але це настільки якось було то лі вчасно, то лі не можна.
До речі. Угу.
Просто в мене що Аліса, що Артур не виходили по півроку. Тобто, не, а тут просто, знаєте, як кажуть, одна осечка, бах, дитина.
Угу. І все.
Добре, Аня, але я впевнена, що ти зіштовхувалася з таким запитанням чи з хейтом стосовно третьої дитини. Скажи, будь ласка, народження Адель – це не класна можливість уникнути мобілізації чоловіка?
Ну, дивіться, третя дитина – це класна можливість отримати мобілізацію для чоловіка. Але це не була спланована акція, це по-перше, а по хейту, дивіться, від моїх підписників жодного такого не було, бо в мене, ну, вони якісь дуже адекватні.
Угу. Вони вас знають зсередини.
А в Тіктоці під відео, то є такі люди, знаєте, як сказати, зальотні.
Угу.
А, та, ти третю народила до мобілізації.
Угу.
Та навіть якщо так, я вважаю, що нормально, якщо в тебе є можливість врятувати чоловіка від війни, ну, треба це робити. Дивіться, в моїй сім'ї, я вважаю, що досталь людей, які воюють. І, ну, я просто така людина, що я вважаю за потрібне врятувати те, що я можу. Я не кажу, що там іншим дітям, де одна дитина чи дві, не потрібен тато. Тато потрібен всім. Але якщо я можу врятувати свою родину, я це буду робити. Я відповідаю тільки за себе.
Так, Анічка, моя улюблена тема. Який секс у багатодітної сім'ї?
Його нема.
Його нема?
Ми зрозуміли з чоловіком, що від сексу народжуються діти.
<laughs> Тепер це ваш тригер!
І тепер ми цим не займаємось. Чоловік свої причиндали склав в сейф і все.
Можливо, тому і скандали вдома.
Не можу цього ісключати, але, ну, наразі... Тобто він є, але він, ну не так, як раніше. І знаєте, як каже чоловік, у нас секс, коли луна в п'ятій фазі. Тобто все должно совпасть, а такого не буває.
Тобто, коли діти заснуть.
<laughs>
Але скажи,
Та-да-да-дан!
Ну, я не знаю, що сказати. Я думала, зараз будуть історії, діти заснули, ми пішли в ванну, там знайшли няню, десь поїхали в машині на паркінг.
все одно, дивися.
Ви знаєте, ми беремо няню нас для чого? Щоб працювати.
Для чого?
Да, але скажи мені, будь ласка, все одно спростуй або навпаки там налякай. Секс з однією дитиною і секс з трьома дітьми. Це різний секс.
Звичайно, повністю.
Чому так? На що це впливає? Ти ж все одно береш няню, ти кажеш, щоб працювати. Хай няня посидить з дітьми, а ви поїдьте, займіться любов'ю.
Ну, я не знаю, в мене так не працює. От так, зараз у нас вільний час, що, поїхали, перепіхнемося? Ну, так воно не працює. Мені потрібно, щоб була атмосфера.
Угу.
Я не можу так просто так, бігом, бігом, давай. Мені потрібно там трошки там просечки з сирочком, трошки поговорити, направитись один на одного, тому що ми в бешеній бытовухі.
Романтичності, так.
І тому, типу, просто пойти, типу, це не працює.
Не твій варіант, да?
Мені потрібно для цього дуже багато часу, якого в нас просто немає. Отак от.
А чоловіку як?
Ну, йому стільки часу не потрібно, але йому хочу віддати, знаєте, як кажуть, належне, тому що він поважає мої.
Належне.
Тобто, у нас такого нема, що ти дружина, ти повинна, це твій обов'язок, тому і тому подібне.
Тобто не лякає, що знайде когось на стороні.
Ні. <laughs>
Це добре, бо часто чоловіки маніпуляціями займаються, я когось собі знайду.
Ну, це,
Ань, скажи, у вас сімейний бізнес. Олексій не так давно завершив кар'єру футболіста. Цікаво, чому? І чи відобразилось це на вашому сімейному бюджеті?
дивіться, закінчив кар'єру, тому що це було не спонтанно.
Зважене рішення.
Це було, да, це було зважено, ми довго до цього йшли, тому що на це повпливала, знову ж таки, війна. І за війни рівень футболу дуже, ну, дуже спустився.
Угу.
І якщо раніше він грав на високому рівні в прем'єр-лізі, і час, який був на футбол, а його було дуже багато, його вдома майже не було, то це якось виправдовувалось грошима. То зараз на футболі, який є в нас в Україні, ну дуже маленька зарплатня.
Але часто й сам.
Тобто багато часу, мала зарплатня. Тобто за цей час він набагато більше може заробити на своєму бізнесі. Тому було таке прийнято рішення. І плюс рік, господи, вік. <laughs> Вік. І плюс вік, йому вже 33 роки, для футболіста це, ну, трошки він польовий ігрок, тобто він постійно бігає, і в нього вже, ну, як, ну, там і суставчики трошечки вже шалять, розумієте?
Ага.
І він отримав вже освіту тренера, і він просто піде далі по своєму шляху. І так було і спочатку, коли ми тільки почали відносини, я знала, що він буде футболістом, а потім тренером. Тобто зараз він просто,
Угу.
Добре, а коли він був на піку популярності, чи сприймали тебе як дружину футболіста Аню Зозулю, а не як реалізовану особистість? Чи не було тобі образливо, що тебе знають просто через Олексія?
ви знаєте, ні, я навіть, мабуть, цим пишалася.
Клас.
І я завжди була його дружиною. Тобто не було так, що типа, от Аня Зозуля. Ми навіть коли попали в аварію сильно з футболістами, написали в новинах, хтось з футболістів, ну, Пострадав.
Угу, постраждав.
Постраждав. А про мене навіть ніхто не сказав, що я теж була в машині, що в мене там травми і тому подібне. Тобто я розуміла, що от він така важлива особистість, типу там його этот, але мене це, ну, влаштовувало, ну я ж там жінка, тобто я там була за його, да, ну ні, на що мені треба, я ж не мужик з яйцями.
Ти не соревнувалась за увагу. Угу.
Тобто мене влаштовувало, типу, що він футболіст, а я його дружина. Я завжди його підтримувала, і зараз я його підтримую. Тобто він стане тренером, я далі буду його підтримувати в цьому.
Дохід у вас зменшився на такому ж рівні, не виникає на фінансових питаннях якихось у вас, ну, недорозумінь, конфліктів?
Конфлікт.
Ну, мені, дивіться, я бюджет сім'ї не відслежую. Тобто мені головне, щоб в тумбочці були гроші, і щоб я не
Скажіть мені, де ці тумбочки? Пожалуйста, всі, хто знає.
Можна замовити дві.
в мебельному.
Дві.
Де ці тумбочки? Вже не перший гість, який розказує. У нас була Маша, яка розказує за тумбочки.
Про якусь тумбочку ми шукаємо, шукаємо, а потім додому приходимо, і у нас скандали вдома.
Ну, це все жарти, але насправді я вам хочу сказати,
Дайте тумбочку.
Тумбочку хочу! Будь ласка.
киньте посилання на тумбу.
Задолбала меня, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Да, так скажи нам по фінансах тепер.
Ні, фінанси не змінились, тому що просто цей час, який він витрачав на футбол, він вкладає в бізнес. Тобто тепер він більш приділяє час своїй справі.
І бізнес працює, і вийшов там на новий рівень доходу, правильно я розумію?
Тьфу-тьфу-тьфу.
Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу.
Воно його нахер, тумбочка закроється.
Тумбочка поповнюється. Давай поговоримо про мову. Чому ти далі продовжуєш розмовляти російською мовою, живучи в Україні?
Ну, дивіться, це таке питання важке, але, знаєте, я все ж таки про це хочу розповісти. Я з такого регіону, де на українській мові не розмовляв ніхто. І я українську мову, Запорізька область,
З якого?
Ага.
і я українську мову чула тільки на уроках української мови, яка була 2 рази на тиждень, бо школа була теж російська. Тобто українську мову я знаю завдяки тому, що у нас був гарний вчитель, і я добре вчилася. Тобто в мене ніхто не розмовляв ні з друзів, ні з родини. Це зараз там хтось переходить. Але чому я розмовляю на російській? По-перше, я розмовляю на російській тільки в родині і з друзями. В соцмережах я намагаюся, мені дуже важко, мені просто нереально важко навіть зараз щось перекладати в голові, але я намагаюся це робити, тому що я ж десь, ну, якось розумію, що я, ну, пусть, конечно, трохи публічний, не дуже, там, мікроблогер какой-то, але ж я все одно несу в маси якусь інформацію. Тому я намагаюся в соцмережах і там на всіх підкастах, навіть на заходах питаюся розмовляти українською, тому що я несу інформацію в маси, тобто на мене дивляться і тому подібне. Але вдома із друзями розмовляю на російській мові.
А ти не вважаєш, що це лицемірство?
Ні, тому що, по-перше, я цього не приховую. Ну, тобто
Тобто ти вільно говориш, тобто якщо тобі пишуть в коментарях, ми ж чули, як ти там з подружками спілкуєшся на російській, ти кажеш, так, я спілкуюсь, тобто ти пояснюєш.
я навіть можу на російській відповісти.
Угу.
Я можу десь завтикати і зняти сторіс на російській мові.
Так, але ти аргументувала тим, що ми з того місця, де все життя говорили на російській мові. Але ми знаємо людей, які приїхали з Донецьку, з Луганську, і все одно своїм принципам поступились і говорять вільно на українській мові. В тебе, коли йде реклама в соцмережах, ти говориш на українській мові. З друзями і в соцмережах ти можеш відповісти, ти сказала, на російській мові. Оцей баланс між позиціями. Не вважаєш ти лицемірним, ще раз повторюсь, що я тут така і відстою позицію, що мені важко говорити за мову, але коли мені платять гроші, я готова говорити за мову.
Дивіться, да, реклами дійсно запропонують більше, коли ти говориш на українській мові, це правда. Але в мене брали рекламу, коли я на російській розмовляла.
Це під час повномасштабного?
Да, я перейшла на українську мову не так давно.
Ага, тобто це все-таки свідома твоя позиція.
Ну, я до цього йшла, там спілкувалася з певним колом людей, які доносили до мене, що все ж таки в інтернеті потрібно розмовляти на українській мові. А так, ну, я, знаєте, на мене,
До речі, в тебе дуже гарна українська мова, тому ти велика молодець, я хочу тебе похвалити.
Так, так.
Мені прям дуже подобається. Я слухаю і прям ідеально.
Я знаю, що в нашій країні багато людей, які розмовляють на російській мові і відчувають від цього давлення, що на них давлять.
Натиск.
Я вважаю, що людина, якщо хоче в житті розмовляти російською, якщо в неї думки на російській, хай розмовляє. Зараз і так дуже тяжке життя, ми зараз всі на паніки, на стресі, і ще давайте будемо
Забороняти.
забороняти розмовляти на тій мові, якою ви звикли все життя. От дивіться, я лишилась.
Залиш.
Залишилось.
Ну, тобто, я і батьки залишились без дому, без бізнесу, без всього. Тобто, давайте ці покидьки ще лишать мене мови, на якій я думаю. Ну, я так не вважаю. Я вважаю, що якщо я хочу на російській мові розмовляти з друзями, я буду розмовляти. І на українській мові розмовляю в соцмережах, тому що, ну, ми ж в Україні. Я вважаю, що в школах, там, в закладах освіти, там,
В соцмережах тих же, так?
в соцмережах, в государственних, да, треба на українській, бо ми Україна, ну, наша мова українська. Але ми ж можемо розмовляти на іншій мові в інших містах, де це не публічно? Ну, можемо? Я думаю, що можемо.
Що для тебе в житті табу, і ти б ніколи не зробила за велику суму грошей?
Ну, якщо в людських якостях, то там я б не залишила дітей, там родину. Це дуже важливо.
Угу.
А якщо там говоримо про блог та рекламу, то, ну, я не знаю, мені нічого такого не пропонували за великі гроші, тому я не знаю.
А хотілося б.
Добре, а якщо запропонували б, от я не знаю, ти віриш в Бога?
Ні.
Якщо тобі завтра скажуть реклама ікони.
Ну, дивіться, чому ні, якщо люди ж в це вірять, якщо це просто магазин ікон, то чому ні? Мені ж не потрібно їм поклонятися і щось таке робити.
Добре, зараз всіх ганяють за казино. Як ти відносишся до цього?
Ну, дивіться, Я така трохи з азартної родини, тому я сама не азартна, але я розумію, які можуть бути наслідки цього.
Наслідки?
Але знаєте, що я вважаю? Я нікого не засуджую за казино, і пару разів навіть я це робила, коли тільки-тільки починався блог, я ще не розуміла, що це, як це.
А чому ти це робила? Швидкі гроші, легкі, швидкі?
Ну, потім, так, легкі гроші, реклама X2, час на рекламу хвилина.
Мгм.
Отак от.
А зараз чому ти не рекламуєш?
Ну, тому що більш поглибилась в це. І знаєте що? Не тому, що там я переживаю, що хтось там потратить свої кошти. Похеру. Тому що в тебе повинна бути своя голова на плечах. Ну, якщо там я виставила, так, казино. Це казино, воно всюди. В нас проплачене Мегого, я там дивлюсь якісь там фільми. Там між фільмами є реклама казино. Це офіційна база, як вона називається, платформа.
Угу.
Тобто зараз казино всюди. Знаєте, як так кажуть, свиня свою багнюку знайде всюди.
Болото знайде.
Тому не треба оце кидатись на блогерів, які рекламують казино, що ось такі погані, там наші військові потратять гроші, ще хтось. Своя голова повинна бути на плечах. Не треба там ні на кого це все вішати.
Перекладати відповідальність.
Чому я не люблю казино, я розповім. Не із-за цього, а із-за того, що там дається ТЗ, де ти просто піздіш.
Ага, тобто ти не пройшла цей шлях, але ти його радиш пройти, бо будуть великі заробітки у тих, хто пройде, да?
Пройти блогерам,
Ні-ні-ні, от ти кажеш, ти там обманюєш, так? Обманюєш чому?
тому що там тобі дається ТЗ, ти показуєш не справжню ігру.
Так, я це мала на увазі.
Мгм.
Ну, тобто, ну, я сама перед собою не чесна. Тобто, коли я там рекламую якісь там кремчики, шампунчики, я їх пробую і мені дійсно подобається.
Тестую.
А якщо не подобається, то ти можеш.
Я відправляю назад.
Ага.
Ага.
Ну, тобто, ми там, мені прислали одяг на рекламу, я його відкрила, подивилась, кажу, ви що, прикалуєтесь? Ну, що це за херня? Ну, тобто, ні, такого ні.
О,
Тобто, якщо я щось рекомендую, то я можу це рекомендувати, і я сама цим користуюсь.
о, клас.
У мене там вдома баночки, кремчики, я всіх
Угу.
Навіть якщо це гроші, тобі прислали одяг, і ти відправляєш назад гроші, чи це бартерні гроші?
люблю, знаєте, моїх малишей. Звичайно. По бартеру я не люблю працювати, тому що, знаєте, дітей треба кормити.
Дітей не вдінеш просто в одяг, чи в кремчик.
Да. Ні, ну хоча дитячі речі по бартеру беруть. Дітей багато, надо, вони ростуть.
А скажи, будь ласка, а ти не думаєш, що ти народила трьох дітей, бо так зручно не виходити на роботу і нічого не робити?
Ні, я так не думаю, тому що я і без дітей би не працювала.
А, не працювала? Тобто для тебе позиція бути вдома, так?
Ні. Да. А чому ні?
А як ти пояснюєш своє рішення людям, які от там питають, а чому ти не працюєш?
А чому я повинна комусь щось пояснювати? Це моє життя. Я вважаю, що заробіток – це не чоловікові. Мама, жінка – це уют, діти, хата.
Так, але діти виростуть. Ти плануєш повертатися на роботу?
В смислі повертатися, я ніколи не працювала.
Куди вертатись? Хто візьме, да?
Добре, йти на роботу, скажімо так.
Боже, слово таке неприємне. Звісно, ні, яка робота. Коли діти виростуть, я поїду на Мальдіви.
Ань, ну це все, звісно, жарти, а скажи, чоловік тебе підтримує в тому рішенні, що ти не працюєш?
Так, повністю. Він каже, хочеш працювати? Працюй для себе. Не хочеш не працювати? Не працюй.
Тобто ти сидиш на шиї у чоловіка.
Ну, можна сказати так. До речі, дуже зручно.
Ти не вважаєш, що це не ок, що це фінансова залежність від іншої людини?
Та ні.
Добре, я просто дивись, я дуже часто в соцмережах, просто в реальному житті зустрічаю таких дівчат, людей, але ти не просто дівчина, ти інфлюенсер, ти блогер, ти подаєш думки свої в маси. І виходячи з контексту, що я не хочу працювати, я не буду працювати, інші дівчата подивляться і будуть думати, що це ок. Я змоделюю тобі ситуацію з твоєю дитиною. В тебе є дівчинка, вона все...
Дві.
Що?
Дві.
Дві, до речі, боже, чому я Адель не прирівнюю до цього? В тебе є дві дівчини, в тебе є така модель в сім'ї, що я не буду працювати. Жінка не має працювати, і це ми чуємо дуже часто. Ти їх виростила, вони чекають оцього принца, так? І знову моделюємо ситуацію. Принц прийшов, але забрав подругу, тому що подруга реалізована, заробляє гроші і щаслива в шлюбі. Приходить Адель і каже: мама, а чому ти нав'язала мені такі цінності? Чому ти мені не сказала, що я маю працювати, бути реалізованою? Що значить жінка не має працювати?
Дивіться, по-перше, я нікому нічого не повинна. Ти кажеш, що там ти ж подаєш приклад в соцмережах. Та послухайте, ну, повернемо до того, що у кожна своя голова на плечах. Я не кажу, що я вчитель, там, що я комусь там розказую, як жити. Я живу так, як я хочу, я це транслюю. Хочеш – живи, як я, не хочеш – не живи, хочеш – дивись за мною, хочеш – не дивись. Я не вважаю себе, що я повинна там чогось дотримувати, що, не дай Бог, хтось побачить, як я живу і буде там...
Тобто ти все одно, ця модель на тобі не працює. Ти думаєш, що це нормально, коли Адель прийде і скаже: мама, ну, модель не така має бути.
По-перше, вона ж живе не тільки в квартирі, вона ж не животне, господи, яке животне.
Не тварина.
Вона ж не тваринка, вона ж живе в світі, де вона бачить різні приклади. От, наприклад, чому, знаєте, от все йде з дитинства. І якщо мої дівчата, в них складеться життя, як у мене, я буду за них дуже рада.
А якщо не так, як у тебе? Якщо не буде Олексія, яка буде покривати їхні хотілки?
Ну, дивіться, якщо б у мене не було Олексія, який покривав моє життя, я б, мабуть, щось десь би, що-то там воротилось, крутилось.
Ти б шукала іншого?
Не факт. По-перше, у мене спочатку не було Такої, ви розумієте, я Льошу зустріла 18 років, де в голові ще не було нічого, тобто в мене не було там, я з забезпеченої сім'ї просто, і в мене не було там такого, що не треба знайти жениха, щоб він був багатий. Бо коли я почала зустрічатися з хлопцями, було таке, що я за чоловіків платила. Тому що вони там: ой, я забув гаманець, можеш за мене закинути? І Льоша перший чоловік в моєму житті, який за мене всюди платив, який дарував мені подарунки, квіти, і я відчула, як може поводити себе справжній чоловік.
Коротше, до хорошого швидко звикаєш, ти звикла і тепер нав'язуєш це своїм дітям.
Ну, дивись, я це не нав'язую.
Вірно?
Чому?
Ну як не нав'язуєш, якщо ти це постійно транслюєш? Я дивилась передачу з Супермамі, ти теж розказуєш, що жінка не має працювати.
Так я так вважаю, але я це не нав'язую.
Я вважаю, що так не.
Тобто хочеш – живи, як я, не хочеш – не живи. Вона ж не повинна жити по моєму шаблону.
Які ти їй нав'язуєш принципи?
Я нічого не нав'язую, я просто живу своє життя. Чому ти все так мені ставиш, що я от перед кимось винна, от показала в соцмережах все, люди на мене подивились, я там, дітям.
Ну, я не вважаю, що ти винна, я вважаю, що ти несеш в маси інформацію, і просто люди, і дівчата молоді не трошки не так бачать цей світ. Я вважаю, що ти маєш говорити, що жінка має працювати, бути реалізованою, бути успішною, а не сидіти і чекати Олексія.
А послухай, а хто тобі взагалі сказав, що ти можеш щось мені нав'язувати і казати, як потрібно? Ну дивись, я вважаю, що якщо жінка і працює, і побут на ній, і діти, а чоловік просто працює, то складається питання, жінка ти чи лошадь?
Тобто ми з Інесою працюємо, то ми лошаді, да?
Послухай, мені похуй, хто ви. Ти мене покликала на підкаст, а повчаєш мене життю. Підкаст херня, блядь, я сказала не випускать його, все.
Де ти їх береш?